Одне із найважчих, що може бути для людини, це дозволити собі бути собою. Причому я поясню саме собою із внутрішніх відчуттів робити те, що ви хочете, з того, що можете. Чому це важко? Тому що вас тримає перше відчуття провини, що якщо я щось зроблю, інші люди мені дадуть якусь оцінку або вигнуть мене із соціуму, відчуття провини раз. Друге – стид. Тобто, коли ми стидаємося себе та своїх проявів. Третє – хороша, нехороша поведінка. Тому що, дивіться, ці всі костячки, ці всі базисні елементи нашої свідомості нам закладують ще з дитинства. І це, оці базові, підтримує наш соціум. Тому, коли говорять, там, просто треба бути собою, це ніфіга не просто. Треба зрозуміти, який ви всередині, раз. Друге, зрозуміти, що саме заважає вам бути собою. Третє, це чому ви не можете дозволити собі певні прояви, наприклад, гнів, наприклад, якісь там інтимні прояви, наприклад, сміятися, наприклад, бути трошечки глупеньким, трошечки веселим, трошечки злим і так далі. Тобто дозволити собі певні прояви. Хто вас тримає, що вас тримає, можливо, це соціум, можливо, але завжди почуйте, будь ласка, зовнішнє викликає у вас внутрішнє. Наприклад, якщо ви стидаєтесь чого, бо у вас відчуття провини, то зовнішні фактори викличуть внутрішні переживання і не навпаки. І біда в тому, що якраз таки оці елементи будуть тримати вас в певних кордонах, не даючи бути собою. Наприклад, ви дуже голосні, ви постійно смієтеся, щось кричите, але випускаєте ви цю людину лише коли мекнете, коли у вас виходить, уходить страх, уходить стидання, уходить якісь переживання, і ви голосний, гей, але ви зранку прокидаєтеся, згадуєте свою атипову поведінку, бо все ж таки ви звикли до цієї моделі поведінки, що ви не впевнені в собі, що у вас є якісь комплекси, якісь стидання, ще якісь приколи. І до цієї поведінки ви звикли, а до тої не звикли. І виходить відчуття провини, що я щось зробив не так, я щось зробила не так. І оце все в совокупності накладає серйозне ограничення на те, чи дозволяєте ви бути собою, чи ні. Тому для цього існує психотерапія, для цього існують консультанти з інтимології, для того, щоб зрозуміти, що вас закриває, який ви на самом деле, або яка ви на самом деле всередині, що вам не дає визволити це, хто заважає, що, і є певні практики, котрі це дозволяють. Тому якщо ви, прослухавши це відео, розумієте, що ви не дозволяєте собі бути справжнім або справжньою, можливо, вам треба вийти на психологічні консультації. Я їх також проводжу. За всіми умовами дивіться в шапці профіля. Там є електронна пошта, пишіть туди, я все поясню, скільки це коштує, як це.